Зберегти та відновити. Прикарпатські історики, архітектори і громадські діячі спільно із міжнародними партнерами говорили про цінність культурної спадщини Івано-Франківська. Деталі такого діалогу культур наші журналісти розкажуть.
Проєкт «Міжкультурна свідомість багатонаціональних міст» в Івано-Франківську стартував весною дві тисячі двадцять п'ятого. Його головна мета – зберегти матеріальну та нематеріальну спадщину обласного центру.
Будемо обговорювати цінність нашої спільної культурної і архітектурної спадщини і потребу її збереження, оскільки це вже наш не перший проект, спрямований на міжкультурну спадщину, і ми розуміємо і знаємо, що Івано-Франківськ був заснований як мультинаціональне місто, був заснований українцями, євреями, вірменами і поляками.
До реалізації задуму долучилися спеціалісти з усієї країни, а також румунські партнери.
Часто в нас виникає питання, це ж польський період, це квартал єврейський, це вірменський, а де тут наше і чому ми маємо це зберігати, чому ми маємо це шанувати? Власне, це такі засадничі питання для міста, яке історичне і яке має поліетнічну, полікультурну спадщину. І важливо дати людям зрозуміти, що немає персональної спадщини, є наша спільна спадщина.
У майбутньому на території палацу створять центр міжкультурного діалогу для тіснішої співпраці з іноземцями.
Панель у нас більше така орієнтована на питання «чому?». Чому спадщина занепадає? Чому немає відповідальності за культурну спадщину? Чому вона в такому стані? І чому ми не до кінця розуміємо наше, не наше, що з цим робити?
Бюджет проєкту для Івано-Франківська складає понад двісті тисяч євро. За ці кошти на території палацу вже провели археологічні розкопки та частково виконали реставрацію корпусів.